Мене звати Люба. Я пройшла курс «Нове життя» і хочу поділитися. Коли я сюди добиралася, мала певні перепони. І навіть не була впевнена, що я сюди попаду. Але в останній момент Бог так зробив, що я дуже швидко з іншого кінця Львова добралася сюди і приїхала вчасно. Я хочу засвідчити таку любов Божу, яку я тут відчула. Я знала, що Бог любить мене, але я не знала наскільки. Я не знала, що ця любов, вона так глибоко може проникнути, вона така велика. І я би дуже хотіла, щоб кожен відчув, що наскільки він є любимим Богом, наскільки це є чудово. І запрошую кожного, щоб ви долучалися, приходили. Перепони, вони зникнуть, аби тільки було бажання, і Бог вас приведе сюди, так як привів мене.